Вже рік у Чернівцях функціонує прихисток «Хвостики» для покинутих домашніх тваринок. Там не тільки доглядають і дбають про чотирилапих друзів, а й знаходять їм родину. Ба більше, проводять там і заняття з каністерапії, де собаки допомагають дітям розкритися світу. Деталі у наступному матеріалі. Вони заспокоюють, морально підтримують, вони вірні друзі та наші чотирилапі захисники. Ось вже рік, як у місті добра функціонує прихисток «Хвостики». На честь цього там організували справжнє свято.
Ми вирішили зробити день відкритих дверей для того, щоб познайомити сім'ї, родини, чернівців, дітей, тих, хто не знає, що існує такий притулок, що можна сюди прийти, обрати собі друга і розповісти про те, як потрібно піклуватися про тварин, як розуміти мову жестів, як не наражати себе на небезпеку при спілкуванні з незнайомим песиком, як розуміти, що песик наляканий, чи йому неприємно, чи він відчуває страх. І всі ці знання сьогодні діти отримують.
Тут знайшли прихисток собаки, які мають свою сумну історію. Частина з них потрапила сюди прямісінько з місць бойових дій. Частину привезли сім'ї, які постраждали внаслідок війни, а когось врятували від жорстокого поводження. До прикладу, це Санта, яка до того, як потрапити в прихисток, опинилася покинутою на вулиці.
Наша підопічна Олічка знайшла її біля пологового будинку. Вона йшла якраз здавати аналізи. І побачила, що вона помирає, і наскільки стало жаль, що вирішила до нас її привезти. У неї блохи були просто доїдали, одним словом. Блошиний дерматит – це найпоширеніша проблема, на жаль, для собачок, і від цього вони також помирати можуть.
Але собака не лише кращий друг людини, але й свого роду лікар, який допомагає дітям відкритися світу. Так у місті добра проводять заняття з каністерапії. Тут у вільний час дітки турбуються про песиків – від чищення зубів до вигулу собак, адже піклування про тварин – це частина реабілітації.
У нас є діти із важкими діагнозами, є діти із аутизмом, які раніше не говорили жодного слова. І от перше слово – це було слово «дай» до песика. Тому працює наш каністерапевт, таких тридцять спеціалістів на всю країну, які розуміють, що роблять, які вміють працювати одночасно, як психологи, як наставники і з дітьми, і з собачками окремо. У нас для цього є спеціальний кабінет, обладнаний всім необхідним, коли в кімнаті знаходиться каністерапевт, одна собачка і одна дитина.
Каністерапія – це і різні вправи, і заняття з дітками у взаємодії з песиками, це і навики комунікації, каже фахівець Ігор Роздобудько.
Діти, дорослі, контактуючи з собакою, змінюють свої стани з тривожності на якийсь, на якийсь спокій, на якесь заспокоєння, на відновлення свого психологічного, емоційного стану і фону. Це дає їм можливості розвитку, можливості вміти ділитися, можливості вміти чекати, очікувати, можливість навчатися комунікації, довірі, І покращення якби в цьому всьому процесі дає психологічний і фізичний стан.
Через прихисток «Хвостики» у місті добра пройшли вже майже двісті собак. Тут їх соціалізують та надають їм хороші умови для перебування. А в ідеалі навіть знаходять їм родину. Ба більше ста п'ятдесяти чотирилапих вже прилаштували в сім'ю. Тож, якщо ви в пошуках вірного чотирилапого товариша, звертайтеся за деталями за номером телефону, який висвітлений на ваших екранах. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.